Отже, ви військові чи ветерани?
So y'all uh, military or vets? Army all the way.
Військовий назавжди. Моя стежка має назву Бекон,
Trail name's Bacon.
I'm Army.
військова.
Trail name's
Моя Арахіс, морська піхота.
I'm a Marine. Trail name's Mini.
Моя Мінімі, а ти?
How about you? Well, I'm Army, but uh, I don't have a trail.
Я військовий, але у мене ще немає назви стежки. О, не хвилюйся.
Oh, don't worry.
Назва твоєї стежки знайде тебе.
Your trail name will find you.
Мені завжди казали, щоб я ніколи нічого не залишав на завтра.
I was always told never to quit anything for tomorrow.
Дивно, чи не так?
Amazing, isn't it?
Навіть не уявляю більш красивішого місця у світі.
Couldn't think of a more beautiful place in the world.
Що це за імена у вашій зграї?
What are those names on your pack?
Це моя сім'я.
It's my family.
Я дав обіцянку деяким дуже особливим людям, що ці іменні стрічки не покинуть мене.
I made a promise to some very special people that these nameplates don't leave my side.
Тут я намагаюсь підвищити своє усвідомлення.
Trying to raise awareness. Hopefully try to find some kind of solution.
Сподіваюсь знайти якесь рішення. Якщо ви хочете достукатися хоча б до однієї людини, ви хранитель.
One person, you're the keeper. George will be known as
Джордж завжди буде відомий як хранитель. Хранитель імен.
Keeper of the names.
Мабуть, так вже і буде. Мені наснився страшний сон.
I had a bad dream.
Що ти приховуєш?
One.
Хвилинку. Це може бути з тобою все твоє життя. Вони всі загинули. Люди не повинні починати те, що вони не можуть закінчити.
People shouldn't start what they can't finish.
Що ти робиш?
What the hell are you doing?
Ми довірили тобі нести ці спогади. Те, що я
What I do not this is.
You're never alone on this trail.
роблю, це моя справа. Ти ніколи не самотній на цій стежці.